Послухай, будь ласка, віршика. El tigre. Es un tigre. Es pequeño. Es un tigre chiquitín. Corre, salta y juega con su amigo en el jardín. Отже, вивчаємо слова до віршика. El tigre – тигр. Pequeño – маленький. Chiquitín – крихітний. Corre – бігає. Salta – стрибає. Juega – грається. Con – прийменник з ким чим. Su – свій, в нашому віршику своїм. Отже, словосполучення con su зі своїм. El amigo – друг. El jardín – садок. Повторюємо віршика з перекладом. El tigre – тигр. Es un tigre. Es pequeño. Є тигр маленький. Es un tigre chiquitín. Крихітний тигрик. Corre, salta y juega. Бігає, стрибає й грається. Con su amigo en el jardín. Зі своїм другом у садочку. Con su amigo. Зі своїм другом. En el jardín. У або в садочку. І наостанок послухай віршик без перекладу. El tigre. Es un tigre. Es pequeño. Es un tigre chiquitín. Corre, salta y juega con su amigo en el jardín.